Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І як вам така композиція? Подивіться на цих друзів. Наш котик Грей прийшов у гості до своєї подруги Куін Елізабет. Куін Елізабет – це наша рибка. Ну, ось так він тут себе вольготно почуває, і він дуже любить спілкуватися із нашою рибкою. А рибка цьому рада. Ну, звичайно, ми у акваріума верх зробили так, щоб котик туди не добрався, бо в нього, мабуть, якісь є меркантильні свої інтереси, але все-таки наша рибка має друзів. Отаких от друзів, які приходять до неї інколи погулять. Ну, он іще подруга сидить. Але щодо рибки, вона теж має свою історію. Ця рибка у нас залишилася живою, коли в хаті нікого не було, коли ми були в евакуації, коли було повномасштабне вторгнення, і тут були вороги. Дорогі друзі, скажу вам так, не було меж моїй радості, коли виявилося, що ця рибка жива. Ми приїхали, в хаті було дуже холодно, із рота йшла пара, вода, правда, не замерзла в акваріумі, але повний акваріум було мертвих риб. Я відкрила вікна, двері, це було сьоме квітня, і з вулиці зайшло тепле повітря, але все одно ж холодно було. Тоді я з чоловіком почали трошки прибирати вже, ну, прибирати ми не прибирали, але затопить, затопили, скажімо, камін. Ось цей камін, який я вам часто показую взимку. І на другий ранок уже в хаті була така нормальна температура. І от ми тут ночували на полу. І я бачу, вранці прокинулася, п'ю каву, сижу на полу, що щось ворушиться в акваріумі. І я бачу, що це мені не здається, а що оця рибка ворушить плавниками. Ой, як же я зраділа! Я підхопилася. Я швиденько її перенесла в чисту воду. Акваріум почала мити. Долила туди теплої води. Поступово наша рибка ожила. Я їй дала корм, включила ж уже повітря, щоб йшло, тому що вона ж без повітря, без їжі. І в дуже холодній воді була від шостого березня до сьомого, практично до восьмого квітня, бо я ж восьмого квітня вже в неї її обнаружила, що вона жива. сьомого числа я вже акваріум мить не хотіла, бо я втомилася і взагалі психологічний стан був такий, що не до прибирання було. Ну і вона почала в нас жити одна в акваріумі. Вона поправилася, вона стала така красавиця у нас. Ну, але їй тепер треба десь купити терміново подружок. Мені пообіцяли вже у зоомагазин привезти, вірніше, в вет, ветаптеку, зооаптеку привезти рибок, там, де я її купувала, бо вони зараз не торгують рибками. Ну, але вже в них є акваріум, скоро завезу. То я їй привезу подружок. Колись тут було дуже багато рибок. І був у нас сом, який жив теж в цьому акваріумі. Так от той сом був дуже проворний і дуже такий він любив покусати усіх. Так він оцій от рибці укоротив плавники й хвоста. Ну, я тоді сома віддала назад в магазин і дуже просила продавця, щоб вона забрала його безплатно, що я не хочу ніяких грошей, ніякої компенсації, я віддаю їм сома, щоб він тільки в мене не жив, тому що він переколошкав усіх риб. Ну, колись така історія була. Ну, а тепер у неї друзі, оці котики. Вони туди періодично приходять. От зараз у них гульня, бачите, що творять? Ой, і тут, і там, і вже ж великі, і все одно от їм так треба гратися, вони так люблять, люблять бігать і гулять. Отож, дорогі друзі, я от зранку зробила вам таке позитивне, вважаю, відео, щоб у вас піднявся настрій, щоб у вас була надія на краще, так як у цієї рибки, щоб е, життя наладилося. Ну, а зараз всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей у саду.